Друзі, з вами Каркар, і сьогодні ми граємо в FC 24 або FIFA 24. І сьогодні, пацани, ми граємо дербі Мадриду. Ми сьогодні граємо мадридське дербі. І скажу вам так, мадридське дербі, ну, воно є досить класне протистояння. Одне з найкращих протистоянь світу, одне з найкращих дербі світу. Звичайно, найкращим дербі світу, протистоянням світу називається Ель Класіко між Реалом і Барселоною. Але в цьому сезоні насправді важливим протистоянням буде цей матч, тобто мадридське дербі, через те, що на даний момент в цьому сезоні Атлетіко Мадрид є на другому місці, і відставання у Атлетіка від Реалу є 6 очків. А я Реал, я типа граю за Реал, і у нас 50 очків, ми на першому місці. І реально цей матчик, він буде реально дуже важливий, бо тут реально, ну, ліга класна, щось тут, ну, реально твориться, реально в цій лізі щось, реально, ну, в цій лізі щось твориться все ж таки. І тому, пацани, сьогодні ми будемо грати це дербі. Сьогодні ми будемо грати це дербі. І ось така команда у мене буде на це дербі. Ось Родріго тут все. Звичайно, в захисті у мене не стане Алаба через те, що ось Чуамені, типа замість нього буде поки що стояти Чуамені, через те, що на даний момент в нього травма. На даний момент в нього, на жаль, травма, але таке. Що вже сталося, то сталося. Матчик важливий, дербі важливе, і перед ним
Muchas gracias por esperar. Enseguida pasaremos a las preguntas.
треба буде провести прес-конференцію, мені здається. Давайте пройдемо прес-конференцію, буде грати ми готові боротися, так, let's go, відповідаємо на питання всякі. Угу. Ну, окей, давайте. Ми тут повідповідали на різні питання тих, хто нам задавали. Тепер тренувачка. Я беру тренувачку, яка у мене найчастіше найбільше виходить, і це тренувачка з пенальками. Це тренувачка з пенальками. Я тут буду тренувати своїх пенальтистів Холланда і Родріго. О, Холланда, Родріго і Мбаппе. Бо все ж таки основним пенальтистом моїм є Холланд, ой, Холланд, Мбаппе, вибачаюся, Мбаппе, але час від часу б'є і Холланд пенальки, і Родріго. Бо вони у мене, типа, три пенальтиста в команді. Давайте, окей, ну не дотягнувся Куртуа. Давайте до м'ячика. Давайте б'ємо. О, вау, є, добре, добре, добре. У нас ще два рази, по-моєму, б'ємо пенальки чи раз. Ну є, і ще раз давайте заб'ємо, постараємося забити пенальку. Ми, типу, вже пройшли цю тренувачку, ми вже пройшли тренувачку, але забили аж всі пенальки, класно. Дивіться, пацани, давайте дивимося, типа, так як це називається, предматчевий отчёт, ну, типа, цей відрахунок. Прикол в тому, що Атлетіко Мадрид на даний момент іменно тут веде, типа, якби має якийсь такий трохи поганий відрізок, бо у них тут останні 5 матчів виграли, один виграли і 4 програли. Так що, ну, таке, але за це все буде нам на руку, це все буде нам на руку. Так що, пацани, давайте, команда є, два центральні нападаючі, Холланд, Мбаппе, лівий півзахисник, окей, нападаючий Віні, правий півзахисник, окей, нападаючий Родріго, атакуючий півзахисник Мусіала, два півзахисники Беллінгем, Вальверде, три захисника Мілітао, Чуамені, Рюдігер і воротар Куртуа. Пацани, давайте, форма, в принципі, буде така, як є, у всіх домашня, бо на дербі, в принципі, такі форми і одіваються. Давайте, пацани, погнали.
Сегодня мадридское дерби. Реал на своем поле сыграет с Атлетико.
Угу. Подивимося, які тут касенки перед цим є, типу, звичайно, тренировочка, розминаються челіки, розминаються челіки, розминаються наші футболісти, Атлетико Мадрид футболісти теж розминаються. Давайте, давайте, давайте і давайте, пацани. Так, давайте, let's go. І починається, так, let's go, починається матчик.
Привет всем, кто сегодня выбрал футбол. Мы приглашаем вас на стадион Сантьяго Бернабеу, где мадридский Реал сыграет с Атлетико.
До речі, це дербі на Сантьяго Бернабеу, бо перше дербі було, воно майже на...
На ваших экранах одно из самых интересных противостояний в испанском футболе.
Це, до речі, перше дербі, хочу вам сказати, перше дербі,
Так что рекомендую отложить все дела и посвятить ближайшее время нашему матчу.
воно якраз було першим матчем Реалу в сезоні, першим матчем Реалу в сезоні.
Помогать смотреть эту встречу будет пара комментаторов Георгий Черданцев и Константин Генич.
Після нього
Работаем мы, как всегда, в прямом эфире на EA TV.
недалеко від нього. Ой-ой-ой. Ну, ударчик Холланда був такий, типа, ну, класний, але не в ціль, але не в ціль, але не в ціль, тому такий собі.
А самое интересное впереди. Обе команды способны зажечь в атаке, и полный стадион именно этого от них и ждет.
Але ні, дивіться, близько було, там сантиметри, блін, реально, на сантиметри розминувся м'ячик.
Тренеру победа тоже понравился. Он приободряет команду. Нужно продолжать делать то же самое, и гол обязательно придет.
На сантиметри розминувся м'яч з воротами, з воротами.
Реал начинает игру в таком составе.
Можливо, би була дев'ятка, почти дев'ятка, йоу, ні.
И вот состав Атлетико Мадрид. В воротах Ян Облак.
<laughs> Окей, пацани, давайте.
В обороне Марио Эрмозо играет.
Біжимо тут.
Извини, что прерываю, это отличный шанс забить.
Блін, ну тут варто було подати, але тут до мене вже воротар підходив, і я вже, в мене було, типа, вже було там фігово би подавати.
Вот это чудеса в исполнении Облака. Похоже, только ему одному понятно, как он смог вытащить этот мяч.
Так, давайте попробуємо.
Джуд Беллингем.
Я думав з цієї позиції за Белінгема прострілити, але ні, тут позиція класна.
Мяч у Чуамени. Отличная возможность забить.
Сюди!
Гол! Реал забивает и открывает счет в дерби.
Let's go! Ми забиваємо перший гол. І от тим, що ми вже забиваємо гол, ми можемо оправдатися тим, типа, ну, що якби, ну, швидко, це, звичайно, Атлетіко, точніше, не ми, а Атлетіко може оправдатися тим, що у них тепер така фігова серія, що вони перемог, ну, типа, не перемог, що вони один матч виграли, з п'яти матчів вони один матч виграли.
Атлетико пропустил и теперь уступает в счете. Каков будет ответ? Родриго. Мяч у Родриго.
Родриго! И это гол!
О, воу, уже другий гол, божечко, Атлетіко прям розбиваємо ми Атлетіко, ми розбиваємо Атлетіко.
Сумасшедшая игра у нас складывается. Два гола подряд они забили. Невероятный матч! Два мяча теперь одна команда ведет.
Давайте, пацани, давайте.
Солидное преимущество.
Можливо, якби я, якщо було аж так, типа, Атлетіко погано грати, то ми, ну, точніше, як ми будемо добре грати, бо Атлетіко може і грає і добре, але ми, звичайно, найкращі.
Мбаппе. Есть у него поддержка в атаке.
Ми, звичайно, найкращі. Воу-воу-воу-воу, мене...
Беллингем может пробить.
Оу. Ну, тут Ян Облак, в принципі, не рішив нічого ловити.
Гол! Отличный момент и реализация в очередной раз не под...
Окей, пацани, уже 3-0, ну, значить, тоді дербі аж так ми розігрувати не будемо, а так в результаті то ми і виграли. 4-0. І тут забив, що був Мбаппе, ну, Мбаппе, Родріго, Беллінгем, Мбаппе, потім Родріго жовта карточка. І вже в другому таймі, крім замін, більше нічого і не відбувалося. Але вигране дербі — це постійно добре. Атлетіко теж має поганий відрізок, це може кожен мати, але таке. Давайте, до речі, подивимося, що тут у нас в Ла Лізі. Ну, в Ла Лізі тут, понятно, ми вже відриваємося від Атлетіко на велику кількість очків, і це дуже і дуже і дуже добре, і дуже і дуже і дуже добре. Давайте, пацани, подивимося, бо там ж були... О, чекайте, від нас челік якийсь відходить, від нас якийсь челік відходить, лише непонятно який, ну, це якийсь такий фіговий. А, оцей челік якраз за 0 євро відійшов, так що іди, ти знаєш, вообще супер, що ти відійшов, бо таких челіків мені не треба, бо я лише їм, блін, зарплату плачу. От, так що таке, з ними я би контракт і не продовжував. На даний момент зараз вам покажу, як моя команда виглядає. У мене, по-моєму, наскільки я розумію, у мене іменно запасних нападаючих ні, нема, але, звичайно, пацани, у нас є ще академія, і якраз з цієї академії, я думаю, типа, він буде для резерву більше, може десь там випущу його, десь там його, може, випущу, але давайте цьому челіку, йому 16 років, якщо в мене всі французи, бо я всіх французів до себе в академію забрав, а давайте цього нападаючого Мауріса заберемо в типа, ну, типа, заберемо вже з академії, буде тепер в головному складі. І якраз все ж таки, давайте я його поставлю на замінку. Давайте я його поставлю на замінку цього Мауріса. Можливо, я в майбутньому куплю когось покращого, когось покращого, когось гравця покращого. Але давайте, дивіться, у нас кубковий матчик. Тому цього Мауріса я, в принципі, поставлю, нехай він дебютує. І давайте все ж таки на кубковий матч поставимо таких трошечки гравців Ну, трошки такий слабший склад поставимо. Ну, таке не то, що слабший, просто аби всі, не слабший, але дати всім ігровий час, пацани, дати всім ігровий час. І цей Мауріс, він буде на заміні, а дебютує він, в принципі, дебютує він в матчі. Я думаю, я його випущу. Я думаю, я його випущу в матчі. Ну, давайте, пацани, давайте. Типа, кубковий матчик. Жирона теж класний клубчик, на жаль, вилетіла. А, до речі, Циганков, що пішов з Жирони. Вау, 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 вау. А, до речі, мені інтересно провірити, куди то Циганков пішов, куди Циганков пішов. Давайте подивимося. Циганков, Циганков. Ну, він кудись, я надіюсь, він якийсь добрий. А, в Баварію, вау! Класно, класно, класно. Ой-ой-ой, він прям подорожав. Ні, ну це супер, що типа, пішов так, типа, в такий клуб. Я надіюсь, йому там ігровий час дають. Давайте, пацани, давайте. Let's go. І, в принципі, форма нехай у мене вже буде запасна, форма нехай у мене вже буде запасна, а ми починаємо кубковий матчик. Ми починаємо кубковий матчик і давайте.
Такие игры пропускать нельзя. Сегодня будет интересно.
Так, let's go.
Всем привет! Мы на Эстадио де Монтиливи, где отличная погода установилась.
Поставили тут трохи такий, типа, щоб всім дати ігровий час.
В роли комментаторов сегодня все те же лица.
Також цей гравець з академії, думаю, дебютує в цьому матчі, але, звичайно, це кубковий матчик і, типа, ну, якраз на таке щось я тому гравцю можу і дозволити, типа, аби він дебютував.
Для вас работают Георгий Черданцев и Константин Генич. Сегодня мы приготовили для вас трансляцию плей-офф матча 1/8 финала на ваших экранах. Это Жирона против Реала. Игра остановлена, будет угловой.
Можливо, він буде у мене якраз таким цим запасним нападаючим, тобто таким цим запасним напом.
Мяч у Дани Карвахаля. Джуд Беллингем с мячом. Беллингем может пробить.
Якби, тобто, бо мені треба цього запасного напа, бо у мене колись, типу, мені треба, бо мої нападаючі, вони, понятне діло, змучуються, а я мушу, типу, або їх не заміняти, або деколи заміняти їх півзахисниками.
Хороший отбор, чистая игра в своей штрафной. Жирона с первых минут выпустила на поле такой состав.
Ну і це, ну, по-справжньому, ну це фігово.
Надо было отобрать мяч, пока атака не стала совсем опасной, и им это удалось.
І, типу, хоча б одного якогось такого напа треба буде мати. Але по-любому він відійде, думаю, бо хіба, типу, ну, Ніко Пас тоді вже піде більше в резерв, або його продам.
И смотрим на состав мадридского Реала. Холланд, что сделает Холланд?
О, є, Супер Холланд забиває з розворота м'ячик, з розворота м'ячик.
И счет открыт. Увидели мы все-таки быстрый гол. И это очень серьезное преимущество уже в самом начале игры.
Супер, супер, гол уже є, гол уже є. Угу. Ось цей челік я думаю, навіть давайте попробуємо забити два гола, і якщо ми це зробимо, то я перейду до того розрахунку.
Здорово он играл. Винисиус.
Тут в мене перевага.
Мусиала с мячом, можно бить.
А, ну все. Ну окей, давайте, пацани. Тепер перейдемо до розрахунку.
Гол! И еще один мяч в воротах.
До розрахунку у нас тут, понятне діло, час пошвидше йде.
Просто рвут и мечут они сегодня у чужих ворот.
Ну і, типа, воно собі розраховує, воно собі розраховує, так що це, понятне діло, Топово.
Решил пробить. Удар в штангу.
Ой-ой-ой, там прям що, в каркас воріт ударило, аж, походу, бо чув.
Профукал мяч. Защита справляется с ударом.
Давайте, що тут, що тут, що тут, що тут, що тут?
Чистый отбор, обошлось без фола.
Мені здається, я на другий тайм випущу цього Мауріса, нехай дебютує.
Мусиаля.
Типа, зразу його типа, зразу його перевів типа, з молодіжки в уже основну команду.
Положение вне игры. Калабрия. Эррера с мячом. Хороший пас получился.
І він зразу дебютує.
Этот гол возрождает интригу в матче.
Ой-ой-ой, ми пропускаємо, ми пропускаємо, Довбик забив.
Теперь разница в счете всего в один мяч.
Ну, Довбика краще було би він, якщо Жирона, типа, не вийде в...
Родриго.
Типа, ну, краще було б він в якусь кращу команду пішов іменно тут в Фіфі.
Эрлинг Холланд. Родриго.
Не знаю, може буде, може буде.
Мбаппе.
Ну, теж можна було би...
Холланд. Что сделает Холланд?
Ой, о, все, Холланд забив, Холланд забив, супер.
Гол! Теперь на его счету дубль. Защитники опять остались ни с чем.
Ну, теж також можна буде попробувати такий варік з тим, що ми купимо Довбика, а потім, типа, здамо, типа, купимо Довбика, нехай півроку пограє в Реалі, в заміні, або деколи там десь його в основу випущу.
Давид Лопес. Можно развивать атаку по флангу, его никто не встречает. Выше ворот летит мяч.
А потім вже ми якби його продамо в якийсь такий топовий клуб.
Если бы не вратарь, был бы гол. Мяч за пределами поля, угловой.
Або навіть здамо в оренду, а потім продамо.
Здорово работает с мячом и двигается к воротам.
Але таке, ну можна краще було би продати.
И все.
Або здати в оренду і продати, типу там. Окей, давайте. Дивіться, продовжуємо. Я чекаю десь, давайте не до 60-ї хвилини.
Вторая половина матча началась.
Ой, я там Мбаппе жовту карточку дали.
За такое нарушение может быть показана желтая карточка.
Вау, перша жовта карточка виходить, а то на Мбаппе, а може і ні, може і ні.
Сейчас посмотрим, как судья расценит этот эпизод.
Не знаю, може у нього ще й, може було колись у нього там та жовта карточка, але я не пам'ятаю всі аж так матчі сезону до кінця, але не знаю, але окей.
И опасно может получиться. А вот это уже здорово.
Давайте, давайте. Окей, давайте, то ще недовго до тої 60-ї хвилини.
Беллингем. Эрлинг Холланд.
Зараз випустимо якраз цього Мауріса.
Перехват, мяч переходит к другой команде.
Випустимо його першим гравцем, випустимо його першим гравцем.
Очень
Давайте зробимо так, що ми вже його поставимо на то, би випустити. Ну, типа, зразу дамо. І я його заміню на... Ай, наприклад, тут не буде він, ну... Давайте так, уже пофіг.
уверенно он идет вперед с мячом.
Давайте так, так, так.
Мяч не прошел мимо вратаря. Надежная игра в своей штрафной.
Окей, давайте тепер... Тепер що, тепер що?
Мусиаля. Теперь мяч у соперника.
Мусіала, Мусіала. Давайте я вступлю в ігру, бо так, типа, то треба би зупинилася так, як ігра, типа, м'яч, точніше, вийшов за лінію поля чи щось такого, би можна було, якби цей гравець вийшов, би він, ну, трошки хоча б пограв, би трошки пограв, навіть, надіюся. Ой-ой-ой, тут фол, тут фол, тут фол, але, до речі, цей Мауріс виходить. Цей Мауріс француз виходить. Чекайте, він вийшов уже чи ні? Так, він вийшов, вийшов, вийшов.
Пошла подача на дальнюю штангу.
Ой-ой-ой, забили, забили нам гол, забили нам гол.
Гол, гол, гол! Еще раз посмотрим гол.
Фігово, фігово, фігова справа.
У него получилось действительно здорово Ни шанса у вратаря на спасение не было.
Але нічого, давайте вже.
Сильно и точно он пробил головой.
Вийшов цей Мауріс, він уже навіть зразу м'яч розіграв. Ну, понятно, супер, супер, супер. Давайте попробуємо так потихоньку грати.
Реал на половине соперника.
Тобто так легко грати, би ми могли.
И это опасно может быть.
Блін, ну, хотілося забити за того гравця з академії, але не вийшло, але не вийшло. Звичайно, я думаю, я цього гравця з академії, ну то
Громко сейчас на трибунах. Гонят болельщики вперед свою команду.
він побуде у мене до кінця сезону, а потім уже його я здам в оренду в якийсь. О, йде Мауріс один на один виходить.
Это шанс!
Угу.
Забивай!
Ой-ой-ой, ну простріл був, але не точний простріл.
И вратарь здорово потащил.
Давайте попробуємо. Давайте позаміняємо цих всіх якихось гравців, випустимо, наприклад, давайте Камавінгу випустимо, давайте випустимо Рюдігера, давайте сюди, давайте випустимо Ніко Паза сюди і випустимо. А, ні, то вже більше замін в мене не буде. Так що фігово, так що фігово.
Ничего себе, сразу три замены будет в составе Реала.
Так, ну три заміни, бо у мене було дві, тепер три. Так що таке.
Он подает в центр штрафной.
Давайте.
Мяч потерян, надо возвращаться назад.
Чекайте, де цей Мауріс?
Высокий прессинг в действии, у них получается перехватить мяч.
Ой-ой-ой-ой, вже відібрали у тебе м'ячик, уже ти щось тут мені недобре. Ну, нехай та, побуде до кінця сезону, повиграває там якісь трофеї, кубки, а потім уже продам його в якийсь кращий клуб.
Уходит вперед Мбаппе. Какой момент!
Продам його в якийсь кращий клуб. Давайте подамо на цього Мауріса.
Достает голкипер этот мяч, но не может удержать его в руках.
Блін, я думаю, добивання буде, типа, але то не вийшло вже. На жаль, на жаль, не вийшло.
И кажется, нужно забивать.
Ой-ой-ой. Вау, Мауріс, то там один на один.
Тайм не закончен, нужно продолжать.
Як ні, але, ну, теж добре грає, теж добре грає.
Ничего опасного, эту атаку можно забыть.
Давайте, блін, тут цей Мауріс, ну, подав м'ячик, подав м'ячик.
Мбаппе.
Ну, понятно, як він, я його на напа випустив, не на лівого вінгера, ну, то йому тут буде легше гол забити.
Вальверде с мячом. В это невозможно поверить, но Хакан Чалханоглу переходит в Ливерпуль из Интера. Да, все так.
До речі, цей чел
Шумихи было много, но толку от этого никакого.
Чанлон, я навіть не знаю, як його виговорити його ім'я, але, коротше, ну, ви знаєте цього челіка, турка, ну, то він перейшов тут в FC 24 в Ліверпулі.
Трансфер... Постой, вот опасный момент! И здорово играет тут защитник, убивает он контратаку. Мяч в аут ушел.
Кажуть, що це прям такий трансфер, бо я там і в новинах видів, типа, цих клубних.
Джуд Беллингем.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Можно забивать тут.
Давайте. Є, забив гол, видите?
И это момент!
В першій же грі я випустив його, ще Беллінгем асист подав, ще Беллінгем асист подав.
Гол! Очень хорошо сыграл в этом эпизоде игрок нападения, показал отличную технику, обыграл защитника и
В першій же грі, якій я його випустив, він уже зразу забив гол. До речі, рівень гри, який тут є, а навіть в топ-4, навіть в топ-4 є. А так і скінчилося 2-4, тільки там ще було, тільки там ще дістав червону, жовту карточку гравець О, до речі, Барселона проіграла. Супер вообще. До речі, тут з кубку хто вийшов далі, Реал Сосьєдад проіграв. Вау! Севілья виграла, проходить далі. Я проходжу, ну, зараз, ну, типа Реал проходить. Якісь Тенеріфе, виграв Реал Бетіс. Боже, що тут таке? Лас Пальмас виграв, Осасуна, Райо Валекано і Хетафе. І Хетафе. Ну, такі досить добрі результати. Але таке, друзі, з вами був я, Каркар. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. І всім удачі, і пока-пока, друзі.